Я дуже люблю небо писати.
Я люблю різні мотиви, різні стани природи.
В мене є тяжіння більш до великих форматів.
Я можу промальовувати більш посмакувати, вималювати більш якісь детальки. Там, от.
Виставка має назву «Два погляди на світ».
Ми зовсім різні, от, і різні погляди.
Вони називають себе зовсім різними, але вони подружжя і водночас колеги. Зокрема, обоє викладають у дитячій художній школі. Олександр Ткач і Марія Рибіна-Ткач представили серію своїх робіт у техніці акварелі. Головним чином це пейзажі і натюрморти. Ми побували на їх виставці у Чернігівському художньому музеї. До речі, для Олександра, досвідченого майстра, це перша виставка акварелей.
Я взагалі-то по професії художник-реставратор станкового і монументального живопису. От, я вмію працювати в різних техніках, от, абсолютно і олійного живопису, темперного і акварельного.
Ми працюємо в техніці акварелі, але це може бути а-ля прима або по вологому техніка, дуже цікава.
Передній план більш пишу детально, прорисовую там, методом алла пріма, от, таким методом лисування, коли накладається один шар на інший, дається один шар, щоб просохнув, потім накладається інший колір зверху, і потім колір на колір, виходить кольорові скельця створюють ілюзорний ефект.
Я пишу квіти по вологому. І це дає мені можливість досягнути певних ефектів розтікання фарби. І цією фарбою я можу керувати тільки в момент, поки є вода на папері.
А в результаті, навіть працюючи в одній техніці, автори досягають ефектів дуже різних.
Ми створюємо ефект враження від квітки, тому що глядач має здогадно зорієнтуватися, яка квітка зображена. І це вже пошук своїх вражень, емоцій. Хтось бачить хризантеми, хтось, наприклад, соняхи, і в цьому вже гра з глядачем.
Марія намагається схватити це все зразу, от, передати емоцію більше, перше враження від побаченого. Я можу промальовувати більш посмакувати, вималювати більш якісь детальки, там, от, більш інформативно, скажімо так.
У мене є тяжіння більш до великих форматів, мені хочеться більше простору. Я дуже люблю небо писати. Для мене це одне з відкриттів в акварельному живописі. Можу сміливо сказати, не всі художники беруться за написання неба, бо це не просто складно, це просто непередбачувано. Ну, ви розумієте, небо дуже швидко плине. І схопити певну мить, захід сонця або денна спека – це дуже, ну, скажімо так, тривалий такий процес, його треба наловчитися створювати.
Проте, звичайно, є й багато спільного у творчій манері обох художників, насамперед у роботі на відкритому просторі, на пленері.
Є невеличкі прийоми, до яких ми звертаємося вже неодноразово. По-перше, ми насиченіший колір використовуємо. Всі знають, що коли папір висихає і волога виходить, колір стає світліше. І це ми маємо врахувати в момент написання етюду. Ми працюємо на природі для того, щоб передати враження і в своїх роботах показати ту свіжість в матеріально-технічному виконанні, як це ми можемо найшвидше передати. Максимум 30-40 хвилин у нас уходить на роботу. Тут ще вагомий внесок робить папір, який ми обираємо, чи професійний, чи звичайний для початківців. Це теж дуже цікаві експерименти. І це нам дає змогу потім передавати свій досвід молоді, творчій молоді, з якою ми також працюємо в умовах викладацької діяльності.
До речі, саме як викладачі Марія та Олександр працюють так, що їх твори можуть бути одночасно своєрідним навчальним посібником для учнів. Дивишся на картину і засвоюєш певний принцип або техніку.
Прикладом аналізу роботи може бути розбір по тону, це плановість, і по кольору, теплохолодність. Тобто ми говоримо про те, як будується композиція в пейзажі або в натюрморті.
На кожній роботі можна підводити учня там, чи кого цікавить, і показати всі ці нюанси, всі секрети. От. Але це своє надбання. От. Іноді всі секрети не видаєш, тому що потім буде нецікаво.
Попереду більша частина літа, і наші співрозмовники нарешті можуть, тимчасово відволікшися від викладання, зосередитися на своїх творах. Тож для педагога-художника канікули – це якраз гаряча пора творчої роботи.
Це переважно літо. Так складається літо, осінь. І, ну, будемо так казати, що більше я працюю в свій вільний час від роботи, зрозуміло. Але працюю, тому що це приносить задоволення. Вже у мене є декілька робіт, які теж, можна сказати, вже чекають для того часу, щоб ми їх представили в експозиції.